Доброго дня, мене звати Ганна, і я проходила навчання у Наталії Парфененко, її курс «Гіпнотерапія від А до Ю». Мені дуже сподобалось це навчання. Це навчання справді для тих, хто готовий працювати, в першу чергу, готовий вкладатися в це, ресурси вкладати свій час. Ви <laughs> на цьому навчанні гарантовано не зможете просто відсидітися. Тому якщо ви йдете навчатися, обираєте, знаєте, що тут вам не дадуть просто послухати або відсидітися. Якщо ви йдете навчатися, ви серйозно налаштовані на те, щоб вивчати, щоб дійсно стати спеціалістом в цій темі. І що я хочу сказати, що цей курс, він став для мене як таким відкриттям. Він мені відкрив двері взагалі у світ гіпнозу, у світ регресії, у світ всього, всього, що стосується цієї теми. І тут я здобула весь необхідний фундамент, всю необхідну базу для того, щоб в майбутньому знати, як мені працювати з тим чи іншим запитом, з яким людина до мене прийде. Я дійсно отримала багато більше, ніж очікувала, і мені цього на перших порах точно достатньо для того, щоб працювати. Тому якщо ви йдете на це навчання, знайте, що ви, вам реально дадуть все. Ви будете знати все. Такого навчання на ринку по цій тематиці ви, напевно, що не знайдете. Я не обирала багато. Були і сторінки дуже супер популярних, розкручених людей в цій темі, але наповнення навчання геть не відповідає тому, що дають, що дає Наталія. Наталія, я вам дуже дякую. Ви дійсно відкрили мені в світ гіпнозу двері. Після вас я тільки йду і здобуваю далі знання в якихось там, скажімо, гілках якихось напрямків, але основа, фундамент, база я здобула саме на курсі Наталії. Тому я щиро рекомендую, дійсно, але тільки тим, хто дійсно всерйоз хоче цим займатися, всерйоз ставиться до цього напрямку. Дякую.